Всім привіт! З вами гра «Футбольний мозок». Правила дуже прості, просто назвати футболістів по фото. Є три рівня: простий, середній і складний. За простий рівень п'ять очок, середній десять і складний п'ятнадцять. Всього можна набрати дев'яносто очок максимум. Успіхів! Перший футболіст — легенда Манчестер Юнайтед. Хто це? Далі другий футболіст — легенда Реал Мадриду. І третій футболіст — легенда Манчестер Сіті. <laughs> Жартую, легенда Челсі. Ну, це було легко. Руні, Бейл та Лампард. А це вже середній рівень. Йдемо далі. Ще одна легенда Манчестер Юнайтед. І закриває середній рівень цей футболіст. Це були Давідс, Гікс та Вілья. Йдемо тепер на важкий рівень. По п'ятнадцять очок за гравця. Так, другий гравець. І третій гравець. Це у нас були Джиммі Флойд Хассельбайнк, Альберто Джилардіно та Сінама Понголь. Пишіть, скільки ви набрали очок. Та не забудьте за лайк. Успіхів!